Маленьке королівство Бена і Холлі. Сьогоднішня пригода починається у маленькому замку.
Королівський диво-пікнік.
Гадаю, нині чудовий день для королівського пікніка.
Слушна думка, моя королево.
Ура! Я обожнюю пікніки.
Няню Сливко, приготуй королівський диво кошик.
Слухаю, ваша величносте, в нас буде чарівне желе, правда?
Е, може, цього разу без чарівного желе якось.
Але у нас завжди є желе на пікніку.
Що ж, якщо ти обіцяєш не затопити желе всеньке королівство, як торік.
Повірте, ваша величносте, цього разу такого не станеться.
Мамо, а Бенові можна на пікнік?
Але, доню, Бен ельф.
А у нас королівський диво пікнік.
Візьмімо Бена з нами. Він мій кращий друг.
Що ж, зважаючи, що він твій кращий друг.
Ура! Я йому подзвоню.
Алло, пані ельф слухає.
Добрий день, пані Ельф. Покличте, будь ласка, Бена.
А вже ж. Бен, це принцеса Холлі.
Привіт, Холлі. Привіт, Бен. Хочеш піти з нами на королівський дивопікнік? Звичайно. Супер! Тоді мерщій приходь до замку. Мамо, мене запрошено на королівський дивопікнік.
Чудово! Треба взяти вдосталь їжі, щоб усіх пригостити. Що тобі покласти?
Е, пирога, сиру та якихось фруктів, будь ласка.
Покладу тобі аж цілу полуницю. Її має вистачити на всіх.
Дякую, мамо. Бувайте.
До зустрічі!
Дивіться, це Бен. Добрий день усім.
Хо-хо, це має бути весело. Ще жоден ельф не бував на диво пікніку.
Дякую, що запросили. Кошик начебто важкий. Допомогти?
О, дякую, Бене.
О, та він легесенький. Це чарівний кошик. О, не хвилюйся. Побачиш. <laughs> Гляньте, це сонечко Гастон. Привіт, Гастоне. Тату, чи може Гастон піти з нами на пікнік?
Угу, я не певен. Що він сказав?
Няня Сливка розуміє сонечкову мову.
Гастон каже, що залюбки піде з принцесою Холлі та Беном на королівський дивопікнік, ваше величносте.
Добре. Правда, він трошки пахне не так.
Няню Сливко, ти можеш це перекласти?
Так, можу, та краще не буду. Ось і прийшли. Галявина для королівського пікніка.
Ура!
Що це?
<laughs> Їжа для пікніка.
Тобто ти справді приніс цю їжу на наш пікнік?
Е, так.
Це, певно, якийсь дивний звичай ельфів, ваше величносте.
Ха-ха, як прекрасно.
Я узяв достатньо їжі для усіх.
Дякуємо, Бен. Та феї не їдять їжі ельфів. У нас особливі страви для фей. Ось вони.
Але кошик порожній. Ви забули свою їжу. <laughs> Дурненький Бен, він не порожній. Це ж чарівний дивокошик.
І може дати все, що тільки забажаєш.
Почнімо з напоїв. Я б скуштував ігристого диво соку. Дивокошик, будь ласкавий, соку дай холодного та з бульбашками.
Ова!
Хо-хо, так, юначе, це справді вражає.
Бен, може, хочеш обрати напої для дітей?
Все, що забажаєш, обирай. Все, що забажаю, справді можу вибрати будь-що.
Так, все що завгодно.
Хм, гаразд, будь ласка, лимонаду.
Може, це трохи просто і буденно?
Ельфи люблять лимонад, а я справжній ельф.
Хо-хо-хо.
Але, Бен, можеш попросити те, що любиш найбільше у світі. У такому разі лимонад з кулькою морозива.
Ти певен, що не бажаєш чогось екзотичнішого?
Гаразд, тоді лимонад з двома кульками морозива. <laughs> Чудовий вибір, Бен. Диво кошик, прошу дуже, лимонад із купою морозива. Ура! <laughs> Дякую, Холлі. Не забуваймо про Гастона.
М. А що полюбляють сонечка?
<laughs> Усе, що погано пахне.
Правильно. Для сонечка замовлення одне. Подай напій, що добре тхне.
О, няню, вийшло щось аж надто смердюче навіть для Гастона.
Дурниці. Сонечка полюбляють сік гнилої капусти. А тепер головна страва. Кошик просимо всім миром, бутерброди з шинкою і сиром.
Ого!
А зараз пудинг.
Ура! Чарівне желе!
А, няню Сливко, цього разу не роби занадто багато.
Не хотілося б повторення торішньої желе повені.
А що сталося?
Холі, Дейзі та Попі допомагали мені готувати пудинг.
Але торік ми зробили його занадто багато і...
Усе королівство затопили желе.
<laughs> Пригадую, желейна повінь. То це ваша робота? <laughs> Так, це були ми.
Ото було видовище.
Але такого більше не станеться. Чи не так, няню Сливко?
Не турбуйтеся, ваша величносте. Цього разу, щоб не втрапити в халепу, ми вигадали нові слова. Дівчатка, за мною.
А мені можна?
А вже ж, Бене. Діти, повторюйте за мною. Диво кошику, будь ласка, зовсім трішечки желе.
Диво кошику, будь ласка, зовсім трішечки желе. Ура!
О,
Щось замало.
усім не вистачить, правда?
Так, потрібно ще.
Гаразд. Зробімо так. Кошику, друже, дай нам ще та ще.
Кошику, друже, дай нам ще та ще.
Фу, на мить здалося, що нам не уникнути желейної повені іще раз.
<laughs> Желейна повінь, желейна повінь, желейна повінь.
Желейна повінь!
<laughs> Няню, занадто багато желе.
Зупиніться, няню!
Шазам шази, диво пудинг щезни геть, геть, геть. Няню, спробуй щось сильніше. Можна заклинання магія стоп. Але воно тільки для королівської тривоги.
Я оголошую королівську тривогу.
Грім і блискавка, вогонь і лід. Чарівництва зникне слід.
О, спрацювало.
Ура! Няню, а де наша їжа?
Пробач, я скасувала всю магію, а отже і наш чарівний пікнік.
Дивно. Але всі мої харчі на місці.
Бо вони не чарівні.
І тут, на щастя, вистачить усім.
Дякую, Бен.
Але, няню, ти казала, феї не їдять їжі ельфів.
Е, дякую, що нагадала, принцесо Холлі. Ми чудово відпочинемо без їжі. Насолоджуємося природою.
Ммм, смакота. Я трохи зголодніла.
Я теж.
Я ніколи не куштував раніше їжі ельфів.
Пригощайтесь, будь ласка, ваша величносте.
О, дякую, Бене. Ням-ням.
Мм, ельфи смачно готують.
Справді. Няню Сливко, скуштуй і ти.
Добре, ваша величносте, лишень, якщо це королівський наказ.
А ось іще один королівський наказ. Вирушаючи на диво пікнік, не забудьте взяти ельфа. Хо-хо-хо-хо.